Емочки для всіх – універсальний пробіотичний препарат виробництва Мікробіоефект. Містить комплекс п'ятнадцяти спеціально підібраних мікроорганізмів, які називаються ефективними. Вони утворюють певний комплекс, який здатен навести порядок на мікробіологічному рівні, витіснити патогенів та нормалізувати мікрофлору. І це працює в будь-якому середовищі, де є мікроби. Від ґрунту до шлунку і поверхні шкіри людини, тварин. Скрізь, де є мікроорганізми, скрізь можуть бути патогенні мікроорганізми, і з цією проблемою допомагають впоратись наші ефективні наші емочки. Вони можуть використовуватись в тому числі для оздоровлення людини. Для цього достатньо їх приймати час від часу внутрь, пити, можна розводити водою, можна їх пити безпосередньо, не розводячи, але вони кислуваті, тому краще їх просто е, додати в них воду та щось чимось підсолодити. А можна також робити на їх основі власні пробіотичні напої, які будуть за смаком нагадувати звичайний квас. Можна робити солодовий квас, він буде такий, як ми звикли з дитинства. Можна робити квас на, на квітках, бузина, акація та інші. Можна експериментувати, робити будь-які власні напої. Головне, що там розмножуються ці корисні мікроорганізми, які, потрапляючи в шлунок, нормалізують мікрофлору, покращують травлення і оздоровлюють.